Українська громада в дорозі. Їхні сподівання зростають разом з їхніми дітьми. Для того, щоб не забути власне коріння, кожної неділі вони відвідують українську школу «Золотоуст». Після насиченого навчального тижня в італійських школах у неділю, замість того, щоб відпочивати, діти і молодь знову сідають за парти. Для цього потрібні сильна мотивація і бажання, а в дітей їх, як виглядає, вдосталь.
Для мене важливо відвідувати українську школу, щоб вивчати мою рідну мову і традиції. Мої італійські друзі знайомі з українською культурою, знають про український національний одяг, пісні і танці. Наприклад, вони знають, що наш традиційний одяг прикрашений квітами. Також знають, що Україна дуже велика, з квітучими полями, з прекрасними долинами і горами.
Для мене дуже важливо відвідувати українську школу, бо таким чином я підтримую зв'язок з українською культурою і не забуваю своє коріння. Більше того, це допомагає мені підтримувати дружбу з українською молоддю, тут ми розмовляємо українською. Крім того, тут я повторюю те, що вивчив в Україні, і отримую нові знання, які, я сподіваюся, будуть мені корисними в майбутньому.
Вони народилися тут, в Італії, і зрозуміло, що для дітей українців, котрі проживають в італійському суспільстві, важко не втратити українську мову і свої коріння. Я дізнався, що є можливість організувати для них закордонний навчальний заклад, який визнає Міністерство освіти України. 27 січня 2013 року відбулося урочисте відкриття української школи «Золотоуст» у Казерті. Ми дуже вдячні монсеньору Періго, генеральному директору фундації «Мігрантес», за люб'язно надану ним фінансову допомогу. Він радо сприйняв ідею створення школи і вирішив допомогти українським іммігрантам, яких є багато як у Казерті, так і в цілому регіоні Кампанія.
Діти емігрантів творять нову культурну ідентичність, яка поєднує в собі культурну спадщину своїх батьків і одночасно культуру країни, в якій проживають і будують своє майбутнє. У цьому їм допомагають також і італійські викладачі. Директор школи Альфонсо Маротта був одним з перших, хто з радістю вийшов на зустріч отцеві Ігорю та українській громаді, погодившись прийняти українську школу в стінах італійської школи Де Амічіс у Казерті.
Коли отець Ігор звернувся до нас з проханням допомогти у відкритті української школи у стінах нашої школи, ні шкільна рада, ні я особисто не мали найменшого сумніву. Тому за короткий час ми ухвалили позитивне рішення, тому що готовність допомоги повинна виявлятися не тільки на словах, але має бути засвідчена ділами. Сама ідея школи, в якій діти вивчають рідну мову, історію і культуру країни походження власних батьків, має позитивний вплив на побудову ідентичності дітей. Не можна втрачати зв'язків з культурою свого походження. Це допоможе їм також краще інтегруватися в новому суспільстві.
Інтеграція наших дітей у італійську школу дуже важлива, оскільки є багато культурних відмінностей, мови зовсім різні, відмінні традиції. На початку тут в Казерті нас було мало. Ми були навіть трішки перелякані, почувалися покинутими. Ми зустрічалися тільки на парафії. Але з часом почали приходити молоді люди і цілі сім'ї з дітьми. І таким чином з'явилася ідея і потреба відкрити школу. Завдяки безцінній допомозі отця Ігоря та органів місцевої влади ми дізналися про умови і вимоги для відкриття так званої міжнародної школи. В нас працює 17 професійних викладачів з досвідом викладацької праці в Україні. Вчителі походять з різних регіонів України. Ми маємо 87 учнів та підготовчу групу дитсадка. За такий короткий час нам вдалося сформувати викладацький колектив, який вкладає у працю своє серце і душу. За сприяння церкви, бо без церкви тут нічого б не було, нам вдалося досягнути цих результатів, і це є нашою гордістю.
Окрім викладання шкільних предметів, українська школа разом з парафією організовує релігійні і національні свята. Пісні і вірші, різноманіття кольорів і форм національного вбрання, молитва і літургія – все це супроводжує українські свята, які мають глибоке значення і багату символіку. Вони допомагають зберігати власні цінності і передавати їх молоді. Одне з найулюбленіших свят для малих дітей в Україні – це свято Святого Миколая. Зранку 19 грудня діти знаходять під подушками подарунки і солодощі, а в парафіях організовують концерти. І, наслідуючи приклад Святого Миколая, вірні намагаються допомагати найбільш потребуючим.
Парафія перетворюється у велику сім'ю, де кожен має можливість розвивати власні таланти у служінні ближнім. Віддаль від рідної землі для Маріани стала нагодою для того, щоб поглибити свою віру і розділити її з найменшими парафіянами, навчаючи катехизму.
Працювати з українськими дітьми неймовірно цікаво і гарно. Більшість з них народилися в Італії. Їм цікаво і корисно збиратися разом, щоб вивчати українську мову і культуру і брати участь у літургії українською мовою. Для мене самої участь в нашій службі Божій – це можливість наблизитись до Бога, бо тоді молитви і співи йдуть від самого серця.
Кілька разів на рік на центральних вулицях міста можна зустріти процесію українців у національному одязі з українськими стягами. Таким чином українці розділяють з мешканцями Казерти свою радість святкування релігійних і національних свят. Такі заходи завжди організовуються з дозволу місцевої влади, дотримуючись місцевих правил.
Spesso quando ci sono manifestazioni religiose, molto
Мешканці міста добре сприймають процесії і маніфестації, які організовує українська громада. Ми, як місцева поліція, завжди підтримуємо всі національні громади, а особливо українську громаду, яка є досить великою. Ми робимо все необхідне, що стосується організації руху у місті.
Per i nostri compiti.